31 травня у Жовтих Водах відбувся традиційний 29-й всеукраїнський легкоатлетичний пробіг, присвячений Дню захисту дітей. Організаторами виступили фізкультурно-оздоровчий центр, дитяча юнацько-спортивна школа, відділ фізичної культури і спорту виконкому та Східна об'єднана організація профспілки. Участь у заході взяли 236 спортсменів і непрофесіоналів, любителів бігу з 23 міст країни. Для здійснення рівних умов всім учасникам змагання проводяться у різних вікових категоріях. Довжина дистанції для аматорів та спортсменів теж не однакова. Для професійних бігунів вона майже вдвічі більше.
Дистанція пробігу складається з двох кіл. Перше коло – це 7 кілометрів, яке біжать діти, жінки, юні спортсмени до 17 років. Два кола 14 кілометрів біжать сильні спортсмени, чоловіки більш підготовлені.
Єдина умова для участі у легкоатлетичному пробігу – обов'язкова реєстрація до початку змагань. Тож за бажання будь-хто міг позмагатися у швидкості і спритності на рівних зі своїми сверстниками. Начальник спортивно-оздоровчого відділу Олександр Нежура провів парад учасників і передав командування організаційному комітету на чолі з головою.
Я от всей души, от имени себя и нашего исполкома рада вас приветствовать в Желтых Водах. Выражаем вашу благодарность, что вы к нам приехали, и желаем вам легких стартов в такой прекрасной погоде и успешных финишев. Здоровья вам, счастья. И, на мое мнение, здесь не будет побежденных. Вы все, кто сюда приехали и принимаете участие в таких больших соревнованиях, вы уже все победители. Спасибо вам и успехов вам.
Головний суддя змагань Віктор Лисенюк привітав учасників і роз'яснив правила і дистанції пробігу, після чого побажав успіхів у подоланні кілометрів до фінішу. Право стартувати першими було надано кращим спортсменам серед присутніх. Серед них була і наша землячка, найстарша і постійна учасниця всіх 29 всеукраїнських легкоатлетичних пробігів, гордість нації Владилена Кокіна. Після старту 236 учасників пробігли півтора кола стадіоном та продовжили свої дистанції вулицями міста. Вболівальники на трибунах з нетерпінням чекали на перших бігунів для фінішу на доріжках стадіону. Найкращий результат 44 хвилини 40 секунд показав вихованець Миколи Дерев'янчука, кандидат у майстри спорту 20-річний Анатолій Бондаренко з Жовтих Вод.
Хочу побажати тренеру Здоровья хорошего, да, за хорошую мою подготовку. Хочу сказать спасибо своему тренеру. Тренируюсь все-таки недолго тренера, ну, полгодика, можно сказать. Ну, высокие результаты достиг. Були в Харкові 12 апреля на Харківському марафоні, біжав полумарафон, то там теж зайняв перше місце по молодежці.
Враженнями від цьогорічного заходу поділилися й інші бігуни.
Для меня легкая атлетика – это, наверное, прежде всего состояние души, желание, любовь к этому делу. Я люблю это бегать, я люблю титулов как таковых у меня, может быть, и нет, но для меня самый главный титул то, что я могу это делать, я хочу это делать, я люблю это делать, и я это делаю уже в таком возрасте, в котором очень многие об этом даже думать не могут. Я являюсь членом клуба любителей бега «Ритм», сначала президентом которого был Варабкин, а теперь Деревянчук, и он же является, Николай Петрович Деревянчук, он же является еще плюс еще и тренером. Ну и благодаря ему, можно сказать, мы объездили не только пол Украины для участия в соревновании, были в Белоруссии, были в Молдавии. Как говорится, очень во многих городах заявили о том, что Желтоводский клуб любителей бега «Ритм» – это очень серьезный клуб. Очень серьезный. И воспитанников среди клуба очень много, которые стали мастерами спорта, участниками многих международных соревнований.
В этом году исполняется 60 лет, как я бегаю. Участник двух чемпионатов мира по легкой атлетике в марафоне и двух чемпионатов Европы в марафоне тоже. Бегаю и рад этому, что я бегаю.
Другий раз приймаю участь в змаганнях. Сподіваюся, цей раз краще пробігти, ніж минулий. На це й було орієнтовано. І ви біжіть наступного року теж тут. Чудово.
Занимаюсь военной подготовкой. Каждый год принимаю участие для себя.
Я принимал участие в этих соревнованиях первый раз. Пробежал 64-м. Дорога была нелегка, я устал сильно бежать.
Дорога была очень сложная. Все устали, но, как бы говорят, что мы победили.
Найменшому учаснику Віті з Жовтих Вод виповнилось 7 років. Любов до спорту йому прививає старша сестра, що також цього дня долала дистанцію. В очікуванні результатів пробігу учасників та гостей спортивного заходу розважали місцеві творчі колективи. Першими радісно хвилюючу мить нагородження пережили учасники вікової категорії від 11 років і молодше. Під час міської оперативної наради начальник відділу фізичної культури і спорту Олена Лауда подякувала усім, хто допомагав у проведенні масштабного спортивного заходу.
Отдельное спасибо хочется сказать нашим спортсменам-профессионалам. Это Деревенчуку Николаю Петровичу, Лысенюку Виктору Ивановичу, Меркушеву Николаю Арсентьевичу, Николаеву Владимиру Викторовичу и Попову Виктору Васильевичу.
Также хочется выразить благодарность тем предприятиям города, без помощи и работы которых невозможно было бы провести это мероприятие. Во-первых, это коммунальное предприятие ВЖРЭО за подготовку трассы, за покос трав, за предоставленные флаги для праздничной церемонии, отдел ГАИ Желтоводский за сопровождение участников пробега, Желтоводский отдел управления внутренних дел за перекрытие улиц, за обеспечение безопасности участников пробега, СМСЧ-9 за предоставленную скорую помощь, а также расселение приезжих участников пробега, также государственное предприятие «Вестгок» и отдел МЧС горисполкома. Конечно, хочется сказать огромное еще спасибо нашим спонсорам, без которых невозможно было бы закрыть награждение наших призеров. У нас было 72 призера. Это такие люди, как и люди и предприятия. Зонов Сергей Павлович, директор товарищества «Позитрон», Коваленко Валерий Александрович, магазин «Канзас», частный предприниматель, Мурашкин Михаил Константинович, благодійный фонд «Герда», частный предприниматель Виенко Александр Николаевич, Величко Дмитрий Васильевич, магазин «Маяк», частный предприниматель Затынацкий Игорь Анатольевич, значит, директор товарищества «Тетра» Баталов Алексей Александрович, частный предприниматель Тарасенко Василий Вениаминович, Аврахов Сергей Николаевич, директор фитнес-центра «Сакура», а также директор товарищества «Зов» Ганжа Алексей Петрович.
Олена Лауда також наголосила, що завдяки спільним зусиллям саме у нашому місті проходить спортивний захід, що має статус всеукраїнського.